Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео про поступову, але вже стабільну, регулярну втечу кораблів рашистської Чорноморської флотилії з Криму і особливо з Севастополя. А что такое, что Севастополь уже не город русских моряков? Ну, це так, це така ремарка, запитання до рашистів. Рашики вивели з Севастополя два ракетних корабля. То кораблі проєкту дванадцять сорок один «Молнія один». І ніяка не «Блискавка один», а саме «Молнія один». Той, хто мене слухає чи постійно, чи регулярно, той знає, що я категоричний противник перейменувань, перекладів назв. Тобто це мовою оригіналу. Коли це все будувалось ще в далекому клятому Совєтському Союзі, українська мова ну, аж ніяк не використовувалась, і всі ті, хто і цікавився флотом раніше, і на території колишнього Совка, і за кордонами, вони знають, що це «Молнія», ці кораблі, а не «Блискавка». Ну, це так, проміж іншим. Мова про кораблі Р шістдесят та Набережні Челни. З цього проєкту, до речі, був Івановець, якого спецпризначенці груп тринадцять Головного управління розвідки Міністерства оборони України потопили в ніч з тридцять першого січня на перше лютого. Тепер в той, в тій дуже порідівшій Чорноморській флотилії залишилось два вищезгаданих корабля. Ну і щоб зберегти їх, треба тікати з Севастополя. Кораблі, до речі, хоч вони ракетні, але вони не несуть ніякої загрози Україні, бо вони озброєні протикорабельними ракетами. Ну, цими ракетами вони хіба що можуть відстрілюватись від українських дронів, чи Магура, чи Сібебі. Ну, це теж було б цікаво на це з одного боку подивитись, як воно таке робиться, але вартість однієї ракети з цих кораблів, а вони несуть по чотири ракети таких протикорабельних, вартість однієї ракети все ж таки більша, ніж вартість українського дрона, який, ну, тоді який був направлений на той Івановець, ну, який може бути, мабуть, вони щось запідозрили, стеження за ними чи що. Ну і вирішили все ж таки вивести, втекти. І от ці два ракетних, ракетних кораблика в супроводі конвою з двох швидкісних катерів, так тихенько понад берегом, вздовж південного берегу Крима, втекли на схід. Куди саме, саме дізнаємось трохи пізніше, поки що просто факт, що вони вийшли з Севастополя і понад бережком втекли. До речі, про, і про потоплення того Івановця, і про саме кораблі цього проєкту, про ті молнії, у мене є окремі відео. Посилання буде під цим відео. Запрошую подивитись там детально про ті кораблі, ну і детально про те, як наші спецпризначені з того ж груп тринадцять вирахували і зловили той Івановець і відправили його вслід за колишнім флагманом Чорноморського флоту крейсером «Москва». Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.